Манчестер Сіті увімкнулись в самому кінці трансферного вікна. Кого підписали та продали містяни. Барселона знов псує життя гравцю Атлетіко Мадрид. Та що ще відбувається у синьо-гранатових? В кінці дам відповідь на декілька ваших питань. Рубрика «Вільний мікрофон».
Нарешті розважимося.
Про футбол та інше поговоримо зараз. Всім привіт! Я Стас і я, як завжди, ВАУТІ. На початку відео попрошу тебе підписатись та поставити лайк, якщо хочеш ще більше якісного україномовного контенту.
Голосуй за Лабіговича.
Манчестер Сіті активно шукають підсилення та не забувають скидати баласт. Все це в кінці трансферного вікна. По порядку. Ось зовсім нещодавно містяни придбали Жеремі Доку, бельгійського вінгера, я думаю, інакше його не назовеш, вінгера. В свої 21 рік Доку перебрався з Рена до Манчестер Сіті за небагато немало 60 мільйонів євро. Повідомляють, правда, що там цей трансфер буде розбитий як розсрочка, і типу для Манчестер Сіті це буде досить вигідно. Ну, в принципі, це, я думаю, вигідно і для самого Рена. Рідко вони роблять такі продажі. Для самого Манчестер Сіті, на мою думку, враховуючи те, що вони продали Мареза, це атакувальний гравець, враховуючи те, що у них, в принципі, зараз, скажімо, з швидкісними флангами атаки є проблема, я думаю, що це є досить сильний і хороший варіант. По-перше, він дуже перспективний. Ну, 21 рік. Гроші такі Манчестер Сіті, так, вони платять будь-які гроші, як завжди, з будь-за кого, але, ну, типу, Пеп Гвардіола не так часто помиляється з вибором, ну, ось таких от футболістів, і я думаю, що в цілому він розуміє, що він робить. Він реально супершвидкий. Ви могли його бачити в 1/8 Ліги Європи, коли він розривав просто лівий фланг, де грав Матвієнко, за ним не встигав ніхто, він дуже швидкий, у нього невеликий зріст, він досить міцний, у нього правильний центр ваги, ось щось на кшталт Рахіма Стерлінга, так, ви всі бачили, який у нього аербек позаду, да? І він, типу, бігає так, що воно тримає його вагу, і він дуже швидко може змінювати напрямок свого ходу. Так само щось робив, та ні, ну і еталоном цього є Лео Мессі, який є невеликого зросту, але не досить худий для того, щоб падати від кожного там сквознячку, а при цьому досить такий міцної статури для свого зросту, для того, щоб дуже швидко змінювати напрямок свого руху. І це робить Жеремі Доку. Ми всі з вами знаємо, що Пеп вміє розкривати молодих футболістів, знаходити їм нові позиції на полі, нові амплуа.
Амплуа.
Реально розкривати футболістів. І я думаю, що такі приклади, як Мессі, такі приклади, як Стерлінг, Сане, Фоден, хто там ще, я ж не пам'ятаю, Санчес та Педро, чи були вони ще в час Пепа Гвардіоли в Барселоні? Ну, по-моєму, були. Ну, коротше, ви розумієте, він вміє це робити, і ну чому Доку має стати виключенням? Реально, Жеремі Доку може стати, знаєте, такою невеликою, але машиною для знищення флангів, просто таким максимально сильним суперсабом виходити на заміну, брати м'яч, бігти з ним через все поле, віддавати пас, Холланд забив, Альварес чи Альварес забив, там Фоден забив, хто завгодно. Ну, в Сіті багато хто може забивати, але не багато хто може так швидко бігати, як робить цей хлопчина. При цьому Сіті не забуває продавати гравців. Емерік Ляпорт, центральний захисник з іспанським паспортом, але ніби французьким громадянством, неважливо. В свої 29 років змінив Манчестер Сіті на кого там Аль-Насер. Звісно ж, ну і куди ще, Саудівська Аравія забирає Ляпорта.
Необмежена влада!
В принципі, цьому трансферу чередувало те, що вони підписали, вони, маю на увазі Сіті, підписали Йошку Гвардіола, і тому було зрозуміло, що хтось має звільнити цей захист, але я думав, що скоріш за все це може бути там Аке. Хоча в той самий момент Аке дав дуже сильний сезон минулий. Тому я думаю, так, все правильно зробили містяни з тим, що продали Ляпорта, але єдине, що мені не зрозуміло, чому саме Аль-Наср. Я думаю, що продати його всередині англійського чемпіонату там заплатили більше грошей, ніж 27,5 мільйонів євро, які за нього заплатив Аль-Наср. Ну, типу, це маєте зрозуміти, що Ляпорт є лівоногим захисником, центральним лівоногим захисником. Це дуже рідкісна така позиція на полі, тому що, ну, більшість людей на світі, так, правші, так само футболістів більше правоногих, є ще амбідекстери, що взагалі unreal, а такі гравці, ось чому Гвардіола, да, цього Йошко Гвардіола купили за 100 мультів, тому що лівоногий, центральний захисник і з солідною швидкістю, з ростом і все інше. Та сама фігня і тут, вони могли продати його всередині Англії, я думаю, ну мінімум мільйонів за 30-35. Чого Аль-Наср? Ну, мабуть, дуже сам Ляпорт хотів там заробити свої пару сотнів мільйонів. Також Манчестер Сіті продовжують пошуки підсилення свого півзахисту, точніше креативного півзахисту. А ми всі пам'ятаємо, що Де Брюйне травмувався і тому йому потрібна заміна. З Пакета там не влазить, тому вони шукають, хто цим креативщиком буде, тому що, ну, якби на Холланда треба віддавати гольові передачі. Так досить гучно говорять про Флоріана Вірца, німецького центрального атакуючого півзахисника з Байера Леверкузена, який, ну, в принципі, так, є серйозним талановитим футболістом, вже декілька років виступає на досить високому рівні. Він ще надто молодий, навіть йому скільки там, якщо не помиляюсь, 20 років, ну тобто ще ліпи з нього все, що хочеш. Але, ну, скажімо так, є деякі нюансики стосовно нього. По-перше, Перше, він ще такий досить сирий футболіст. Окей, ще раз, всі критики, я не слідкую за прям всіма командами на світі, особливо за Бундеслігою, але, ну, типу, такі футболісти, ну, якби всі, хто цікавиться футболом, цікавиться, хто є там провідними зірками якоїсь ліги. Тому про нього, якби, ну, багато і статей, і хайлайтів, і всього, всього, що тільки душі завгодно. І те, що він ще досить сируватий в плані своїх атакуючих та креативних дій, це ще факт.
Це база, це фундамент.
Тому що, ну, якби він, скажімо, на професіональному такому високому рівні тільки за Байер Леверкузен, так, пограв по великому рахунку. Але основним мінусом його є це травматичність. Ось, наприклад, в минулому сезоні він почав сезон з того, що прийшов вже з розривом хрестів. В сезоні 22-23 він провів 25 матчів, більшість з яких виходив на заміну, забив 4 голи та віддавав 8 асистів. Ну, якби непогана статистика для 25 матчів, але, ну, ми розуміємо, так?
Ясненько.
Наступний, будь ласка.
Ось в сезоні 21-22 знов-таки він провів 31 матч. Це при тому, що Байер Леверкузен стабільно грає в Єврокубках. З цих 31 матчу 10 голів, 14 асистів. Непогано, тут хороша статистика, але знов-таки там теж травми. Травми м'язів, травми хрестів. Ось в сезоні 21-22 він отримав цю травму і потім півсезону 22-23 з цією травмою просидів. Ну, якщо подивитись його біографію, то там в принципі досить достатньо травм, тому тут треба думати, а чи потрібен нам настільки хрустальний гравець. Дуже цікавий варіант, скажімо, але ну надто ризикований. Також із таких гарних новин це Бернардо Сілва продовжив свій контракт з Манчестер Сіті. Це чудово, бо він реально є таким, як на мене, незамінним в Манчестер Сіті. Також чекає зараз на продовження контракту з Кайлом Уокером. І в принципі у Сіті все добре. Ну, чого ще хотіти? Ну, тільки ось креативу. Ніби ще продають вони Жоао Кансело в Барселону, але якраз про це в наступному блоці. Тож, драма між гравцем Атлетіко Мадрид та Барселоною в самому розгарі. Скажу так, колись ми вже подібне бачили, так? Антуан Грізман із Атлетіко прийшов до Барселони, в Барселоні у нього не склалось, повернувся, там критика, всі діла, повернувся до Атлетіко, в Атлетіко зараз знову заграв чудово. Мова йде про Жоао Фелікса, 23-річний нападник збірної Португалії, вже десь тижні три, а то й місяць заявив про те, що його мрією є приєднатись до Барселони і грати за Барселону. Через це його виключили зі складу команди, я не знаю стосовно тренувань, але ось вже почався чемпіонат, він не грає, і, типу, навіть нема в заявках його, ну, типу, все зрозуміло. Президент Атлетіко прокоментував майбутнє Жоао Фелікса, сказав, що він не хоче грати за наш клуб, це зрозуміло, там ля-ля та поля, але чи хочуть самого Жоао Фелікса інші команди, це вже інша розмова. І тут він абсолютно правий. Ну, типу, якщо його не хочуть інші клуби, то, звісно, його ніхто не купить, понятно?
Вам усе ясно?
Типу, навіть сам Фелікс сказав, що я буду сидіти і чекати, поки Барса прийде за мною, нікуди я звідси не піду. Ситуація дійсно неприємна для Фелікса та й взагалі, тому що, ну, ми знаємо всі зараз, да, які, в принципі, негаразди у Барселони, і можливо таке, що їм просто навіть нема коли зараз займатися цим питанням з цим Феліксом, бо, ну, треба зрозуміти, що це не буде дуже легкий перехід, це буде, ну, скажімо, за це треба буде повоювати. В свою чергу нападник Атлетіко Мадрид Антуан Грізман теж прокоментував цю ситуацію і сказав: я теж пережив ситуацію Фелікса, бо зробив дещо, що зашкодило клубу. Найкраще, що я міг зробити – мовчати, наполегливо працювати, як і будь-який інший гравець, щоб повернутися до планів тренера. Йому нелегко, сподіваюся, все в нього вийде. Це було б найкраще для клубу, для Жуао, для всіх. Що дає Фелікс Барселоні? Ну, якщо чесно, якщо дивитись на атакуючу лінію Барселони зараз, після того, як Усман Дембеле покинув Барселону, перейшов до ПСЖ, із атаки Барселони залишились лише Ферран Торрес, Рафінья і Роберт Левандовський. Це з таких, що ключові. Ще там є пару молодих хлопців. Ансу Фаті ще, 4, так, окей. 4, і то непонятно, Фаті поки що ще гравець Барселони, але я так розумію, що хоче звалити. Ще там є пару молодих, яких вони підтягнули з молодіжки, але ж, ну, зрозуміло, що якби, ну, це не рівень, це топ-клубу. Ну, для топ-клубу треба, ну, більше атакувальних гравців, ну, вищого рівня. Чи потрібен Жоао Фелікс Барселоні? Ну, в принципі, враховуючи, що у них не вистачає зараз футболістів лінії атаки, думаю, так. Але чи саме він? По-перше, трансфер малоймовірний. Да? Давайте не забувати про те, що, скоріш за все, я думаю, це буде оренда. Якщо це буде оренда, вона буде досить недешевою. Можливо, це навіть оренда там на 2 роки буде, тому що, типу, гравець дуже хоче до Барселони, у Барси нема грошей, і, типу, оренда на 2 роки, там, не знаю, 40 мільйонів за 2 роки за оренду, і потім там, наприклад, ще трішки, там мільйонів 20 якихось ще Барселона доплатить, щоб його викупити. Ну, ось такий якийсь варіант. Але, ну, а якщо не заграє, ну, куди викинуть ті гроші?
Будь ласка, не робіть цього.
Треба не забувати, що Жоао Фелікс коштує зараз на трансфермаркеті 50 мільйонів, тобто, якщо він нормально себе проявить в Барселоні, Атлетіко точно захоче 80, 100, та вони вже, я думаю, такі суми хочуть, хоч він і не грає. На мою думку, Фелікс не дасть явного там прогресу Барселоні. Минулого сезону він це довів в Челсі, коли там перейшов в оренду на півсезону і там за 20 матчів забив аж 4 голи, віддав 0 асистів. Що ви розуміли, 0 асистів взагалі за весь сезон. За Атлетіко, за Челсі 0 асистів. Він не пасує партнерам. Але при цьому за оренду Челсі заплатило 11 мільйонів, ну, що є провальною орендою 100%. Фелікс, в принципі, здатен дати там певний рух в атаці, да, там якийсь, можливо, креатив. Ну, я сумніваюся, що він там буде надто щось вигадувати, але там взяти м'яч, швидкість руху м'яча він може дати, але треба не забувати, що далі з цим м'ячем нічого не буде. Ну, бо у Фелікса є так, тільки Фелікс, тільки він, м'яч і ворота, або він і там поле, все, нічого більше нема. Ну, А чи потрібен такий футболіст Хаві? Ну, питання. Можливо, Хаві краще тренер за Дієго Сімеоне, можливо, він зможе там інтегрувати його в свою команду, розкрити його сильні якості, посилити слабкі якості, все може бути, але, ну, давайте так, закриваючи тему Фелікса, скажу, що Барселоні однозначно потрібен атакуючий гравець. Я не впевнений, що саме Фелікс, але він потрібен. Може, це його мрія перейти в Барселону, і тому він там заграє, але скільки таких мрій ми вже бачили, і нічого не відбулося. Да, Грізман? Барселона планує все далі підсилюватися, але ж все так само в умовах стислого бюджету. Зараз продовжили контракт з Марком Андре тер Штегеном, і я думаю, що в принципі там, по-моєму, до 28 року, і це досить добра новина, бо у них були на це гроші. Зараз продали Дембеле, і я думаю, що ще якісь гроші у них з'явились. Тому вони зараз ніби ось намагаються підписати у Манчестер Сіті Жоао Фелікса. Ой, як його? Жао Канселу. Чи то лівий, чи правий захисник ідеально підходить Барселоні. Ну, прям, бо, по-перше, закриває і один, і другий фланг, куди не кинь, він всюди зможе чудово зіграти, він чудово грає і лівою, і правою ногою. І з самого відкриття трансферного вікна, в принципі, Фабріціо Романо говорив про те, що Блін, що мені цей Жао Фелікс? Що Жуао Кансело чи Жао Кансело збирається до Барселони і нікуди більше не хоче. І враховуючи те, з якою любов'ю Пеп Гвардіола допомагає Барселоні, я думаю, що цей трансфер точно може відбутись. З якою, ви скажете, любов'ю? Ну, давайте подивимось такий момент, що Пеп Гвардіола останні там декілька років постійно допомагає Барсі, скидуючи їм, в принципі, гравців. Ферран Торрес, продали вони його 2-4 роки тому в Барселону за 55 мільйонів, коли він оцінювався там, по-моєму, 60-70, але пішов він в Барселону. Зараз Гюндоган вільним агентом саме в Барселону. Ви скажете, ну це ж вільний агент. Ну да, але чому саме Барса? Реал Мадрид чи є, Баварія, він німець, Саудівська Аравія, там ще більше гроші дадуть. Ні, саме Барселона чомусь. Ну, може, Пеп щось там шепче на вушко. Окрім цього, там раніше пішов Ерік Гарсія, теж вільним агентом, той самий сюжет, потім цей Серхіо Агуеро, той самий сюжет, вільний агент, так само пішов. Також, якщо взагалі розганяти теорію всесвітнього заговору, то Оріол Ромеу, гравець, опорний півзахисник з Жирони, а Жирона входить в Сіті Груп, якщо хтось не знав. За 3,5 мільйони зараз перебрався до Барселони, бо у них нема тепер опорника, Бускетс пішов, їм потрібен такий міцний дядько, такий, який буде всіх навалювати, ламати. Це він. При тому, що він оцінювався там десь 5 мільйонів, за 3,5 він перейшов з Жирони до Барселони і тим самим підсилили склад. І ви скажете, йде тут зв'язок все одно, а те, що президентом Жирони є брат Пепа Гвардіоли.
Оце так несподіванка.
Тому я дуже не здивуюсь, якщо Кансело зараз перейде в Барселону на правах оренди, і про це вже говорять, що це буде саме оренда, і я думаю, що вона буде недорога, і я думаю, що викуп його наступного літа або через ще рік, там, наприклад, двохрічна оренда буде взагалі там теж за пару копійок. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи допомагає Пеп Гвардіола тихенечко Барселоні. Ну тепер на солодке, рубрика «Вільний мікрофон». Сьогодні три питання від підписників. Данило Горинович чи Горинович. Питання на вільний мікрофон. Як тобі активність МЮ та Челси на трансферному ринку? Чи є шанс на перемогу МЮ у цьому сезоні АПЛ? Дивись, по-перше, можеш перейти в наступне відео, де я зробив свій прогноз на АПЛ на цілий сезон, хто яке місце займе. В цілому вважаю так, давай, МЮ, трансферна кампанія непогана. Вони закрили проблему позицію з нападником. І я думаю, що зараз, як він відновиться від травм, у них, в принципі, має вирівнятись гра в атаці. Зараз, коли я записую відео, вже 3 тури пройшло, і вони жахливо грали всіх трьох турах, хоч я їх в своєму предікшені поставив на друге місце, і зараз вже переживаю стосовно свого результату.
Я не помилявся так зроду.
Тому, скажімо так, трансфери досить стримані, але ще час до закриття трансферного вікна є. Можливо, ще щось буде. Шанси на перемогу в АПЛ, ну, скажімо так, друге, третє місце так, перемога ні. Надто багато факторів має скластись, щоб Манчестер Юнайтед цього сезону виграли. Манчестер Сіті має провалитись, Арсенал, ну там надто багато. А у Челси, ну, на чемпіонство, скажімо так, враховуючи, що нема єврокубків, на них це не тисне, я думаю, що Челси має шанс, але ті проблеми, які зараз у них є, ой, мамочки. Ну, яке чемпіонство? Ну, об'єктивно, я дивлюсь просто зараз, як грає Челси, я не розумію, про яке чемпіонство ми говоримо. Там не те, що чемпіонство не пахне. Ну, якщо чесно, зараз подивитись на Вестхем і подивитись на Тоттенхем, то мені ці команди сильніші, ніж Челси. Ну, от реально по перших матчах. Подивимось, що буде далі. Але, скажімо так, трансферна кампанія окей, хоча, до речі, я про них не говорив, але Челси при цьому, ну, в своїх відео не говорив, але Челси при цьому купили дуже багато якихось молодих ноунеймів там з бразильського, чи аргентинського, чи якогось там чемпіонатів по 20, 30, 40 мільйонів. Я не знаю, тут Боулі таке відчуття, що в симулятор грає, просто гроші викидає і, типу, і думає, що нічого за це не буде. Ну, я сподіваюся лише на те, що він знає, що робить, ну, просто купляти всіх, хто більш-менш блищить якось, ну, і, як на мене, це too much. А в цілому, ця трансферна кампанія, якщо брати по гучних іменах, для мене добра. Дісасі, Кайседо, Лавія, Джексон, Нкунку, все топчик. Друге питання.
Юрій, просто Юрій. Що можеш сказати про вилучення Ювентуса з Ліги конференції? Це досить, до речі, цікаве питання. Я якось думав про те, що ви ж пам'ятаєте, всі в минулому сезоні ця ситуація з Ювентусом була досить неоднозначна. Вони там і так з проблемами йшли по чемпіонату, потім з них там зрізають чи 12, чи 15 очок, вони падають там всередину турнірної таблиці, їм треба вийти викарабкуватись, вони там починають штампувати перемоги, піднімаються наверх, там, ну, понятно, не на перше, друге, там щось п'ятірку входять, чи шосте місце займають. Ніби все добре, потім їм там повертають якусь кількість очків, потім знов щось знімають. Коротше, по ітогу, коли закінчився сезон, вони займали, якщо не помиляюсь, там чи шосте, чи сьоме місце, щось таке. І з них знов знімають очки, вони падають нижче. А, так, падають до Ліги конференції, до там, ну, мабуть, сьоме місце, я не пам'ятаю. І коли оця Ліга конференції там з'явилась, ну, я думаю, бляха, ну що вони будуть там грати? І коли відкрилось трансферне вікно, приходять повідомлення через інсайдерів, що їм заборонили виступати в Лізі конференції. І якщо чесно, мені здається, що Ювентус самі зробили якийсь хід конем для того, щоб не виступати в Лізі конференції. Можливо, там сказали комусь: подайте на нас позов, нам не потрібна Ліга конференції. А вона їм реально не потрібна. Ви розумієте, що вона гроші майже не дає, бо там копійки. Ну, умовно, представте, Ювентус проти там Ференцвароша.
Це не смішно, Ед.
З усією повагою до Ференцвароша. Ну, хто буде дивитись цей матч? Вболівальники Ференцвароша, все. Тому я думаю, що для Ювентуса головне в цьому сезоні це чемпіонат Серія А, і вони будуть і Кубок Італії. Вони будуть за це чіплятись, щоб вийти в Лігу чемпіонів наступного сезону, бо це гроші, і їм вони майже не підсилились цього літа. Ну, типу, що там у них за трансфери на 3 копійки? Я думаю, що ось яка у них основна мета. А Ліга конференції, вона їм тільки буде заважати, і враховуючи рівень тих суперників, які є в Лізі конференції, там їх ще й поламають. Їм цього точно не можна зараз. Третє питання. Глеб 05. Привіт. Як думаєш, що буде з Фоденом в цьому сезоні? До речі, крута фотка.
О, як це мило.
Що стосується Фодена, я думаю, що в принципі Гвардіола знайде, як його інтегрувати в склад цього сезону, тому що, ну, це не діло, що він сидів минулий сезон на банці. Якщо не помиляюсь, то з початку цього сезону він вже грав, і я думаю, що просто через те, що травму отримав Де Брюйне і зараз треба змінювати якось гру в центрі поля, він не може знайти, як саме зараз розставити гравців атаки. Бо в якомусь матчі там був і Альварес чи Альварес, і Холланд одразу разом, то там ротація. Ну, тобто треба розуміти, що у них є гравці, які теж потребують місця в основному складі. І я думаю, що Фоден просто дуже, дуже непогано дублюється з тим самим Альваресом або Грілішем. Але при цьому, там, наприклад, Гріліш, як на мене, більш міцний хлопець, Тобто він на собі заробляє багато фолів, тому що дуже йде плідно в обіграш, але в той самий момент він міцніший в плані потрібний момент поштовхатись, а Фоден падає. Ну, типу, мені здається, що це так, може я не правий, це просто моя думка. Тому я думаю, що Фоден, враховуючи ті комплементарні слова, які Гвардіола все життя про нього говорить, що це ніби там другий Мессі, що він таке бачив лише такі навички у Мессі, тому, ну, Пеп, ну ти ж не тримав Мессі на лавці. Окрім того, ти Златана переставив, щоб Мессі грав. Ну, типу, як це? Тому я думаю, що з Фоденом все має бути добре, а якщо ні, то за ним вишукується черга з усіх топ-клубів 100%. Такий талант не може прозібати на лавці. Дякую за питання, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Не прощаюсь з вами. Слава Україні!